У Козелецькій громаді на Чернігівщині активно готуються до зими, яка цьогоріч може стати особливо складною через війну. У громаді добре розуміють, що у воєнних умовах потрібно бути готовими до всього, навіть до повного знеструмлення. Тому нині тут уже розгорнули чотири пункти обігріву та три пункти незламності. Паралельно перевіряють генератори, створюють запаси пального і дров. Серед планів – облаштувати пункти незламності у селах громади на базі місцевих старостатів або ж фельдшерсько-акушерських пунктів, аби кожен мешканець мав місце, де можна буде зігрітись, підзарядити телефон і отримати необхідну допомогу.
Зараз ми направляємо всі зусилля для того, щоб розгорнути наші пункти обігріву. Це на випадок, скажімо, блекауту повного. Запасаємося необхідними, ну, як і паливно-мастильними матеріалами, створюємо резерви, щоб ми могли максимально мешканцям громади надати допомогу. У нас майже вся критична інфраструктура в достатній кількості є генератори. Ну і з усіма службами, відповідно, теж пропрацюємо алгоритми наших дій на випадок, скажімо, ускладнення ситуації.
Опалювальний сезон у Козелецькій громаді стартував шістнадцятого жовтня. Насамперед тепло подали до лікарень, шкіл і дитячих садочків. Місцеві комунальні установи доволі автономні в питаннях опалення, адже більшість має власні твердопаливні котельні. Разом із тим у громаді активно розвивають соціальну сферу. Нещодавно в Козельці запрацювали два кабінети фахівців із супроводу ветеранів. Один розташований у приміщенні селищної ради, інший – у Козелецькій лікарні інтенсивної терапії. Їх відкрили в межах ініціативи Міністерства у справах ветеранів України та за фінансової підтримки народного депутата України Бориса Приходька. За три місяці своєї роботи фахівець супроводу, що працює на базі Козелецької лікарні, взяла в роботу одинадцять родин військовослужбовців. Вона допомагає їм отримати необхідні медичні послуги, консультації психологів, а також підтримку у вирішенні соціальних питань. Ветеранська політика та підтримка військовослужбовців Збройних сил України серед пріоритетних напрямків діяльності громади. Від дві тисячі двадцять другого року тут активно допомагають місцевим військовим і волонтерам. Мешканці громади збирають кошти по населених пунктах, плетуть маскувальні сітки, передають продукти, а працівники культури організовують благодійні заходи, виручені кошти з яких спрямовують на потреби захисників.
Наша громада постійно намагається допомагати тим підрозділам, які звертаються, особливо тим підрозділам, де проходять службу мешканці нашої громади.
Ми з самого початку повномасштабного вторгнення зразу стали робити цю роботу. Тому що ми розуміли, і звід, звідусіль йшли заклики про допомогу, тому ми зразу почали організацію благодійних заходів.
Кошти, зібрані під час благодійних заходів, передають або місцевій волонтерці, яка шиє речі для фронту, або безпосередньо спрямовують за запитом місцевих військових.
У нас також у будинку культури є волонтери, які працюють, теж допомагають нашим Збройним силам України. І от у нас там дівчата, які теж в основному багато дуже коштів, які от ми заробляємо, можна сказати, таким чином, ми допомагаємо їм. Вони завжди звертаються з проханнями, вони і шиють там у нас швачка наша, і плетуть сітки, багато. Все, що вони кажуть, ми стараємося виконувати їхні замовлення.
Освітня галузь Козелецької громади продовжує працювати і розвиватися попри виклики воєнного часу. Наразі тут функціонує сім ліцеїв, одинадцять дитячих садочків і три заклади позашкільної освіти. Загалом у них навчається понад дві тисячі дітей. Формат навчання визначається безпековою ситуацією. Якщо зранку немає повітряної тривоги, учні йдуть до школи. У разі оголошення тривоги в районі переходять на дистанційне навчання.
У нас усі заклади в нашій громаді працюють у змішаному форматі. І працюють очно, але ж ви знаєте, коли зранку у нас тривога, автобуси не виїхали і тривога триває довгий період, тому вони навчаються дистанційно.
Навчання в таких умовах є складним і вимагає від освітніх закладів належного рівня технічної підготовки, щоб забезпечити вчителям та учням можливість працювати онлайн або навчатися в умовах укриття. У питаннях належного забезпечення закладів освіти громади суттєво допомагає народний депутат України Борис Приходько.
Щороку наші освітні заклади отримують допомогу від народного депутата. І завдяки цій підтримці вдається оновлювати техніку, проводити ремонти. Ці зміни роблять наші заклади і садочки сучаснішими, безпечнішими та затишнішими. За останні п'ять років для дошкільної ланки було придбано депутатом обладнання для харчоблоків, холодильники, промислові електроплити потужні. Також допомагають нам з будівельними матеріалами, укриття в нас у Лихолітках гарне побудували. Надається посилена допомога для закладів освіти середньої, а саме комп'ютерне обладнання. За сприяння Бориса Вікторовича були залучені субвенційні кошти на соціально-економічний розвиток Козелецької громади.
У той же час у Козелецькій громаді триває реалізація кількох соціально важливих проєктів. Це і буріння нових свердловин із питною водою в селах, і покращення умов роботи комунальних підприємств, і оновлення місцевих будинків культури.
Я дуже вдячний <clears throat> Борису Вікторовичу, він Постійно опікується проблемами нашої громади, як з самого початку каденції. Дуже багато проєктів, які ми втілювали, він долучався. У двадцятому році він надав допомогу на розчищення ставку в селі Курганське, це Данівський старостат. Також допомога на буріння свердловини для жителів громади. Потім ще в селі Бобруйки завдяки Борису Вікторовичу було облаштовано майданчик для торгівлі. Допомога також з боку народного депутата надавалася нашому комунальному підприємству «Козелець-водоканал». От, взимку була допомога на придбання асенізатора, тобто бочки для асенізаційного автомобіля.
Також народний депутат України Борис Приходько передав понад п'ятдесят велосипедів для працівників різних галузей Козелецької громади.
Звертаємося з проханнями до Бориса Вікторовича, він нам в цьому напрямку завжди допомагає. Були і прохання із тим, щоб покращення матеріально-технічної бази наших закладів, це і ноутбуки, музична апаратура, відеокамери, прохання ремонту. Ми дуже хотіли, щоб у наших закладах, таких як Козелецький будинок культури і Козелецький будинок творчості дітей та юнацтва, були теплі, сучасні вбиральні, тому що діти, які танцюють, прийшли на репетицію, а потім вони змушені чи вдягатися, чи голому, так як вони танцювали в свої, в своєму легенькому одязі, бігти на вулицю. Це нас дуже хвилювало. Ну і ми отак вирішили в двадцять першому році звернутися до Бориса Вікторовича і попросити допомогу, допомогти нам фінансово, тому що ми саме його не вирішили це питання. Цей великий проєкт в двадцять першому році був зроблений, так як він і говорив, так як і обіцяв.
Попри всі труднощі, у Козелецькій громаді впевнені, згуртованість людей та підтримка партнерів допоможуть вистояти навіть у найскладнішу зиму.